Сьогодні треба з'їхати до нашої бабусі-сусідки, забрати молоко.
Та ти що?
Тільки я оце не знаю, що я буду готувати сьогодні.
Та ти що?
Взагалі ніяких ідей в мене немає. Просто не знаю. Кожен день потрібно щось готувати.
Та ти що?
А ти мене взагалі слухаєш?
Та звісно, ти що, що ти з мене лоха робиш? Дівочки, привіт!
Добрий день, Валентине. А ви сьогодні не один?
Так, сьогодні я зі своєю золотою рибкою.
Золота рибка. Так мило.
Дякую, приємно.
Та у нас таке буває, що коли ми з нею посваримося, я її називаю білугою. Вибач, не переварив ще вчорашній вечір, ссору вчорашню.
Отак перевариш, тоді й поговоримо.
Не правий я. Добре, дівочка, я бачив, що у вас тут багато дівчачого одягу. Мені треба оцю ромашку одягнути як з копійки.
Без питань, ходімо.
І ми ходімо, моя кульбабочка.
А що саме бажаєте придбати?
Ну, мені потрібні топи, футболки, укорочені, довгі, потім лосіни мені потрібні, якась сорочка, може шорти, може юбка.
Коротше, зробіть їй декілька класних луків.
А купальник треба? У нас є дуже класні купальники, просто пушка.
З- Закритий давайте купальник. Що скажеш? Нормальок чи відкритий краще?
Ну, ми поміряємо, а там розберемося. Може, юбочку ще якусь придумайте купальника.
Давайте і, і спідничку підійде.
Чорну чи білу?
Та чорну.
Так, це не то. Так, е, от.
Та нормально все, все добре. Ага, да. Та порядок.
Валентина, ви що, встаньте звідтіля, там не можна сидіти.
А, вибачте. Е, Та то продавець. Ні, нормальна дівчина, просто що не туди сів. Вже два вийшло, а не три вийде чи ні. Зачетненький. Ух ти, скакалка. А можна пострибати трошки?
Так, звичайно.
Я в дитинстві, до речі, непогано на скакалці пригав.
Ух ти вообще. Хо, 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 хо. Це ви де такі якісні скакалки берете? Запакуєте разом з моєю подругою. Ну, в один пакет я маю на увазі. Покладете. Пішли подивимося, може ще щось тут класне є.
Угу. Угу. Ну, як тобі?
Офігенно, я тобі скажу чесно. Ану повернись, подивись. А покрутись. Боже, як ти крутишся вообще? Ти крутяк. <laughs> Балерина. Оцей лук ми беремо однозначно. Перший лук називається хризантема.
А зараз?
Обалдеть. Тобі, до речі, рожевий колір іде. Ну, щоб тільки на ньому були отакі написи чорного кольору. Бомба. Ану, покрутись. Ану, ще раз покрутись. Зупиняйся, зупиняйся. Голова не кружиться, все нормально. Все добре. Бомба. Давай і його візьмемо. Вообще тема. Другий лук. Фітнес-тренер.
А ось мій третій лук. Ой, а де ти?
Та я тут. На скакалки трошки попригав, ноги болять. Боже мій, ти моя шоколадка молочна. Капучино ти моє. А що це, до речі, за тканина? І, це крута тканина. Називається петля. Цей по-любому запакований. І цей беремо. Третій лук називається какао столовий. Нікого ця іграшка не нагадує.
Супергерої.
А ще кого? Ану, подивись уважно, ще раз покажу тобі.
Ну, натяк поняла.
Це тобі подарунок. Ну, тільки розрахуємося, ще за нього не платив. Туди поклади, до речі.
Да?
Ну, показуй, що ти там наміряла. Леді. Почекай, тут же реально можна шашки та шахмати грати на цій футболці. Цю по-любому беремо. І парадні джинси мої улюблені. Ану, повернись, покрутись. Обалдеть. Угу. І цей беремо. Четвертий лук – шахматне рандеву. Поки міряю, скажу чесно, що магазин зачетний.
Угу.
І музика тут нормальна. Я поки чекаю, хоч натанцююсь. Розімнусь. Давно не розминався.
Чорнява моя. А ну, секундочку. Обалдеть, що це в тебе висить тут? О, картонка чітко на підставку під чаю підійде. Молодці, дуже придумали цю футболку. Видно, що якість нормальна. А це що таке? Це що, одиничку зайву поставили чи що?
Та ні, ціна така.
Переплутав? Де? Та це мої дві шабашки треба працювати на цю футболку.
Дай. Так глянь, яка якість, я ж не один рік її носить буду.
А ну. Да? Ну добре.
Да.
Візьмемо. Ух ти! Елайнерові лосіни.
Еластикові.
А, еластик. Ти завжди плутав це слово. Боже, балдеть. Беремо його.
Все, пішло.
П'ятий лук назвемо «Зайчик вночі». Що ж таке? Подай, будь ласка, впало щось.
Ні, ні, не впало, не впало, не впало.
Так, ну, вибрали. Дякую. Все, що давали, підійшло.
Завжди раді вам допомогти.
П'ять луків і, і оцей обруч, і скакалку з стейком.
Добре, зараз почекайте, будь ласка.
Бомбічний товар тобі будеш носити довго.